Для студентів похилого віку. Якщо ви поступили до вищого навчального закладу, плануєте отримати відсрочку від призову, будьте уважні із тим документом формою двадцять, який ви маєте подати до Т Ц К та С П. Біля вашого прізвища має бути написано, що ця довідка видана не призовнику, якщо ви вже досягли двадцятисемирічного віку, а військовозобов'язаному. І бажано, щоб в цій довідці було посилання на статтю двадцять третю, відповідний абзац частини першої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми такі документи надсилали до Т Ц К та С П і отримували, слава Богу, поштою відповідь, що довідка має недоліки. А якби з нею прийшов наручно оцей студент, то вже в нього замість відсрочки на руках був би вже зовсім інший документ і інший статус. Якщо потрібна допомога з правовим супроводом щодо отримання відсрочки, зокрема по навчанню на денній формі стаціонару вищого навчального закладу, звертайтеся, допоможемо.